Кілька днів тому ми дізналися, що там одна маленька дівчинка з Одеси, 4 рочки, не витримала операції, коли лікарі діставали з серця уламок. Тобто такі історії, на жаль, супроводжують нас кожного дня. І страшна статистика війни. Що ми намагаємося зробити, щоб ці імена і ці цифри не ставали статистикою, щоб ми так само відчували цей біль і далі, але просто цей перелік, цей лік зупинився, щоб ця цифра, наприклад, яка є у нас зараз, більше не збільшувалася. Щодо сирітства, немає в мене точної цифри, але можу сказати, що більшість дітей, які осиротіли під час війни, мають інших родичів, бабусь, дідусів або друзів батьків, які взяли їх під опіку. Тобто масового збільшення кількості сиріт через війну, на щастя, ми не спостерігаємо. Я думаю, що це показник емпатії і відповідальності українців, що ці діти підтримуються.